Так, вкратце по вашій стекляшці. Ось вода. Тобто корито заповнене водою. Всередині стоїть тен, на який не підводили живлення. Живлення подається з контролера. Воно було не підключене просто і все. От. Тобто, коли у нас він працює, от день, поки ви тут працюєте, він день працює. Там постійно тен нагрівається. Тому що у нас виходить плюсовка і постійно буде стікати водичка всередину туди. От. А тен не працює. Він коли працює, він іспаряє ту воду. Він не працював, бо його ніхто не підключив по схемі. Все.